Вітаю вас на каналі Смачно та Швидко. Сьогодні не буде рецепта, сьогодні буде маленька розпаковка. Всім привіт! Сьогодні отримала посилочку з Китаю, з AliExpress до Канади. Це ноутбук. Ми зараз подивимося, який він приїхав. Треба обережно відкривати. Ну, запакований він дуже добре, як на мене. Окрім боків, бачите, трошки. Так. І ще десь ось тут має бути щось. Ага. От так. Так. Тепер дивимось ноутбук. Так. Подивимось, що тут у нас. Коврик, блок живлення, мишка. Ну, така собі. Ще я, ще я просила розкладку покласти на клавіатуру. Але, можливо, доведеться купувати окремо. Так, тут повітря, дуже гарна упаковка. І що тут в нас виходить? Ось така гарнюня. Ціла. Спробуємо ввімкнути. Вау, він вмикається. Бачите?
Так, зараз я його підключу під живлення і продовжимо дивитись, що це воно. Продовжимо. Я ввімкнула в розетку і ноутбук включається. Я просила, щоб поставили Windows десять Pro та ще поклали українську розкладку букв, але розкладки немає. Доведеться самостійно окремо замовляти. Ну, то нічого страшного. Так, і давайте подивимось, що він тут. Так, значить, дивіться. А, так. Я замовляла ноутбук на пам'ять шістнадцять гігабайт внутрішньої пам'яті, якщо я правильно говорю, і на один терабайт зовнішньої пам'яті. Тобто ось, в принципі, це дуже непогано. Дуже непогано. Але як подивитися, ой, внутрішню пам'ять, я не знаю, якщо чесно. Я дуже переживала за цю посилку, бо не знала, як вона доїде, чи буде розмитнення, чи доведеться щось докупляти, до, то, тобто доплачувати, але ж ні. Купили ми його за триста п'ятдесят п'ять канадських доларів і більше нічого не сплачували. Тобто це було все. На цьому все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Далі буде багато цікавого.